Будинок убогих. Це не єдина назва. Ця найстаріша будівля міста Золочева була житлово-оборонною спорудою місцевого боярина. Тому і назву носила Боярський дім, Боярський двір, дворище, княжий двір. А у сімнадцятому столітті з'явилася назва резиденція. А перші спогади знаходимо у актах градських і земських від тисяча чотириста двадцять сьомого року, де ця споруда записана як вілла Злочовська і була власністю Щечонів, власників міста. Будинок – сучасник литовсько-польської доби. Постійні війни за Галицьку землю, набіги ординців. Місто повинно було захищатись. Шатрового даху тоді не було, а був оборонний аттик, зубчастий верх у формі корони з бійницями готичного стилю. Фронтон мав елементи ренесансової моди того часу. Товщина стін сягала до двох метрів. Де зараз капличка храм, була охоронна вежа, на якій стояла варта. Цікавим є те, що вздовж будинку і сягаючи, напевно, валів земляних, йшла кам'яна огорожа. Знову ж таки, оборонного типу. І тому е, мешканці міста сформували бойові дружини для того, щоб своє місто захищати. Де зараз капличка храм, була охоронна вежа, на якій стояла варта. Цікавим є те, що коли ви підніметесь на рівень вежі, Тернопільська дорога, Тернопільський шлях відкриється вам як на долоні. Будинок служив помешканням для власників міст. тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Золочів перебував у володінні Собеських. Марек Собеський, дід майбутнього короля Польщі Яна третього Собеського, розпочинає будівництво нового кам'яного замку. А панський будинок дарує парафіяльному костелу разом з яблуневим садом, що тягнувся аж до Кемпи. У будинку поселяється парох, вікарій, органіст та обслуга. У тисяча шістсот тридцятому році парафіяльна резиденція переходить у нове приміщення, а будинок віддають парафіяльному шпиталю для убогих.
Після цього, коли відбувся перший поділ Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року, і Галичина відійшла під владу Австрії, у Золочів прибув військовий гарнізон і взяв цей будинок під арсенал. Тому ця будівля дістала нову назву «Арсенал». Але невдовзі, коли були побудовані кесарні, казарми для австрійського війська, арсенал знову перекочував у казарми, і на цьому місці знову було відкрито шпиталь для хворих. Ну, в основному цей шпиталь був і для старців, і для бездомних людей. Це була така благочинна акція Римо-католицької церкви. Пізніше він змінював своє призначення. Тут були і склади, і от за радянських часів це був склад райспоживспілки.
Е, Пане Володимире, дивіться, особливість княжого дому було е, не лише його зовнішнє оформлення, але й внутрішнє. Ну, ті ж самі підвали або підземні лабіринти. Ми зараз знаходимося з вами в досить такій цікавій і загадковій кімнаті. Що ви можете про неї розповісти?
В зв'язку з тим, що це був житлово-оборонний будинок, і я вже казав про те, що тут обов'язково була міська варта, значить, ми перебуваємо у підземеллі будинку убогих. Е, можна сказати так, секція зберігання продуктів для мешканців будинку, ну і для тих, хто охороняв будинок. Е, в основному ця кладка, ми бачимо природний камінь і місцевий піщаник. Але вона досить міцна, коли до стільки століть простояла до нашого часу і не втратила практично свого вигляду. Про що свідчить, що це була е, ну, комора для зберігання продуктів? Тому що ми бачимо вікно, так, яке виходить на подвір'я, і по якому, наприклад, та ж сама, ті ж самі овочі, ті ж самі продукти харчування, які необхідні для приготування їжі, доставлялися звідти, сипалися е, після привозу сюди. І вони тут зберігалися. Я вам повинен сказати про те, що, судячи по температурі, яка тут зараз є, вони тут зберігалися успішно. Так, я відчуваю це по своїй спині.
Ми знаходимося в одній із, в одному із приміщень, будемо там казати, який, напевно, був арсеналом для зберігання зброї. З чого ми робимо цей висновок? Тому що завжди арсенал знаходився у такому місті, яке б могло дати можливість буквально у хвилини озброїти варту або людей і вискочити на укріплення на башту або на укріплені вежі зброєю. Крім того, такі от ниші, як ми бачимо, вони, можна говорити, спорити, для чого вони використовувалися, але такі ниші використовувалися і для зберігання пороху. Тому можна зробити висновки, що саме от це приміщення служило арсеналом. Ми з вами зараз перебуваємо у ще одному погребі. І, е, напевно, як і було прийнято в ті часи, що е, крім зберігання продуктів, у таких погребах, погребах містилися бочки з вином, е, фрукти, м'ясні вироби, які тут повинні були зберігатися, тому що я вам уже казав, що температура це дозволяла. От я зараз на вулиці шістнадцять градусів, а я говорю, і в мене з роту йде пара. Так що це, можна сказати, така хороша холодильна установка. Е, тому е, ви бачите, що у Будинку убогих є всі для цього, є всі можливості для перебування навіть у осадному положенні. Так, єдина проблема – це з водою. Але в старовинних е, документах вказується про те, що колодязь тут був на подвір'ї. Наступні двері, які ми відкриваємо, є самими цікавими. Це приміщення саме цікаве і загадкове. Саме тут зберігалася міська скарбниця. Саме з неї е, боярин чи князь міг управляти, оплачувати службу свого війська. Саме він міг вести хороші торги вотчинами. І не випадково, що саме це приміщення було під посиленою охороною. А стіни дозволяли.
Згідно із версією, згідно легенди, у оборонному будинку, Боярському домі, був підземний хід. Почалися ці розмови після того, як сусіди провалилися під час роботи на городі. І крім того, я повинен сказати про те, що вже тепер, коли робилася реконструкція, то за цією стіною, яка вже замурована по-новому, відкрилася арка, якраз середньовічної кладки. Можливо, це і був вхід у підземний хід. Тому що на період облоги кожна оборонна споруда такого значення повинна мати була запасний вихід. Навіть для того, щоб винести скарбницю міста. Е, до речі, в напрямку, який приблизно, от ми е, так врахували, відрахували, чи пере... так, ця е, напрям підземного ходу вів у сторону будинку культури, районного будинку культури, де в свій час при його будівництві знайшли якраз залишки старовинного дерев'яного замку. І про це навіть писали в газеті, про те, що були знайдені дубові колоди синього кольору, які добре збереглися. Тому е, легенда легендою, але цілком можливо, що і зараз цей підземний хід існує.
Пане Володимире, дивіться, це справді велична архітектурна е, споруда. Чому її не віднесли до пам'ятки архітектури?
Знаєте, я вам скажу так, що у, на початку дев'яностих років, коли проходила перереєстрація історичних пам'яток, з чиєїсь легкої руки був наданий статус архітектурної пам'ятки будинку убогих, але місцевого значення, а, а не всеукраїнського значення. І тому по рішенню місцевих органів влади, місцевого самоврядування можна проводити реконструкцію. Ну, а коли б е, це була архітектурна пам'ятка всеукраїнського значення, республіканського значення, звичайно, це було заборонено. Воно повинно було б піддаватися тільки реставрації і залишатися у первозданному вигляді.
Е, Ми зараз з вами знаходимося в оновленій споруді. От як ви ставитесь до реставрації цього будинку?
Знаєте, я вам скажу так, що як історик я підтримую і підтримував погляди нині покійного Бориса Григоровича Возницького, що перед тим, як робити реконструкцію, потрібно досконало вивчити цю пам'ятку архітектури. В процесі цієї реконструкції робітники витягнули із землі брили каменя і піщаника, що свідчить про кам'яну огорожу, яка вела до валів. І під час реконструкції було виявлено цю от арку, про яку я раніше говорив, середньовічної кладки, яка йшла в землю. Тому, звичайно, потрібно було провести от археологічні якісь дослідження. Але як мешканець нашого міста я радий, що цей будинок став прикрасою нашого міста.